Доброго дня! Давайте з вами будемо розбиратися, як нам швидше і правильно, і гарно розв'язувати задачі на фотоефект. Нагадую вам рівняння фотоефекту. Енергія фотона йде на те, щоб вирвати електрон з металу, тобто здійснити роботу виходу, і на те, щоб надати цьому електрону кінетичну енергію. Не плутайте енергію фотона і енергію електрона. Найпростіші задачі щось дано, щось знайти з усіх трьох величин, ну і є більш складні задачі. У вас може бути не дана енергія фотону, а дана, наприклад, довжина хвилі падаючого світла або його частота. Тоді ви шукаєте по формулі H падаючого світла ню. Або H стала Планка, нагадую вам, H, це на лямбда. Нагадую вам, H – це стала Планка, це швидкість світла в вакуумі, лямбда – довжина хвилі падаючого фотона. Роботу виходу ви шукаєте в таблицях. От, ці таблиці розташовані у вас на сторінці 193. От, знайшли в таблицях. Або може вам дана частота гранична, так звана. Тобто частота, з якої починається фотоефект. Якщо частота менше граничної, фотоефекту не буде. Якщо частота більше граничної, буде фотоефект. Ну, як граничний дорівнює, то будуть вириватися електрони, так? А може бути, ну, може вам буде дана червона межа фотоефекту. Під червоною межою ну, зрозуміють, що це довжина хвилі, яка відповідає граничній частоті. Звертаю вашу увагу, формули дуже схожі, але не слід путати фотона падаючих частоту і довжину хвилі і граничну частоту або червону межу фотоефекту. І нарешті енергія електрона. Вам може бути дано або знайти запираючу напругу, НАУ запираючу, елементарний заряд, плюс 1,6 на 10 мінус 19, ніякий не мінус. Так, і може вам попросять знайти, скажімо, швидкість електрона. М – це маса електрона, а В – максимальна можлива швидкість вирваних електронів. Менше може бути, а більше не може бути. І ось давайте з оцим всім розбиратися. Тому що інколи зручно підставляти сталу Планка в джоулях на секунду, а інколи зручніше в електрон-вольтах. Якщо підставити в джоулях, у вас ніколи не буде помилки. А в електрон-вольтах дуже часто скоріше ви все знайдете. Отже, стала Планка в джоулях на секунду, я сказала в джоулях, так в джоулях на секунду. І електрон-вольтах на секунду. Якщо я обмовилась, то переписувати відео не буду. 6,62.
на 10 в мінус 34 джоулів на секунду. Або в електрон-вольтах на секунду може бути стала Планка 4,14 на 10 мінус 15 степені електрон-вольт на секунду. Нагадую вам, що один електрон-вольт – це енергія, якої набув електрон при проходженні різниці потенціалів 1 вольт. Давайте її ще раз пригадаємо. Отже, взагалі-то енергія електрона W – це заряд електрона, вірніше його модуль на напругу. Отже, якщо електрон не мав ніякої енергії, пройшов різницю потенціалів 1 вольт, то він набув такої енергії. Заряд електрона 1,6 на 10 мінус 19 кулон і помножити на 1 вольт. І буде у нас 1,6 на 10 в мінус 19 джоулів. Отже, давайте червоним виділимо червоним кольором, що 1 електрон вольт, ми знайшли, що це за енергія, якщо пройшов 1 вольт, да, напругу, різницю потенціалів, дорівнює 1,6 на 10 мінус 19 джоулів. Значить, запам'ятайте, будь ласка, дві речі. Якщо ви переведете все в джоулі, роботу виходу, зокрема, бо вона в електрон-вольтах, у вас задача буде розв'язана правильно. Якщо ви в деяких задачах переведете сталу планку, ну, візьмете, вірніше, сталу планку в електрон-вольтах на секунду, то у вас, може, задача теж буде правильно розв'язана, але так легше. Якщо вам треба швидкість знайти, або вона дана, то тільки в джоулях, джоулі на секунду, енергія в джоулях, стала планка джоулі на секунду. Якщо ж про швидкість нічого не кажуть, то зручніше в електрон-вольтах. Значить, енергію обчислювати, а сталу планка брати в електрон-вольтах на секунду. Ось така задача. Робота виходу електрона з вольфрама 4,5, я тут помилку записала, зробила, і тому перезаписую вже третій раз. 4,5 електрон-вольта. А енергія падаючого фотона 6,5 електрон-вольт. Знайти запираючу напругу. А можливо, ви обчислили, скажімо, роботу виходу. Вам дана була, припустимо, червона межа. А може, ви знайшли оцю енергію, вам дана була або довжина хвилі, або частота падаючого світла. Так ось дивіться, як це зручно робити в електрон-вольтах. Ми пишемо, що енергія фотону, яка 6,5, просто ми її позначили, це робота виходу додати енергію електрону. І знаходимо енергію електрону. Отже, енергія електрону дорівнює енергія фотону мінус А виходу. Ну, тут дуже легко. Усно можна, давайте напишемо 6,5 електрон-вольт, відняти 4,5 електрон-вольт. І буде 2 електрон-вольта. 2 електрон-вольта. Ось, а яка ж запираюча напруга? Дивіться, якщо електрон пройшов напругу або різницю потенціалів, це одне і те саме практично, 1 електрон-вольт, то у нього енергія, вірніше, напруга 1 вольт, то енергія 1 електрон-вольт. Якщо напругу прискорюючи пройшов 2 вольти, то у нього енергія 2 електрон-вольти. А щоб загальмувати електрон, у якого енергія 2 електрон-вольти, то треба правильним чином прикласти напругу 2 вольти. Щось зрозуміли чи ні? Ну, коротше кажучи, яка енергія електрона в електрон-вольтах, така і напруга в вольтах. Тобто, якщо ви будете писати, що енергія електрона дорівнює Е на У, то от це от Е вам треба один електрон, как бы у вас, ну, как бы так можна сказати. Тобто, давайте просто запишемо, можливо, текстом ось таку фразу. Яка енергія електрона в електрон-вольтах, така і запираюча напруга у вольтах. І не треба тут 1,6 на 10 мінус 19 підставляти. Знайшли енергію електрона і така сама запираюча напруга. Отже, у нас У запираюча дорівнює 2 вольти. Якщо я десь там обмовилась, то я вже переписувати відео не буду, бо я його вже багато разів переписую. Я в коментах напишу, чи в першому коменті, чи закріплю, якщо там щось я не так трішки сказала. Так, ну я сподіваюся, що ви все зрозуміли. Ну, якщо вам швидкість знайти, то можна, ну, якимось чином теж знайти спочатку енергію електрона, а тоді перевести в джоулі. Да? А можна зразу сталі Планка брати в джоулях на секунду, там, де треба, і так в джоулях і обчислювати. Ну, а тут, бачите, задача усна. Просто усна задача. Так, ну я сподіваюся, що ви, ну, щось зрозуміли, поставили на паузу, все записали. От. І взагалі ставте на паузи, де вам треба якось обміркувати матеріал. На цьому до побачення. Хай щастить. До наступної задачі або теми.